Холодне літо або рання осінь можуть перешкодити визріти більшої частини врожаю томатів, щоб врятувати помідори від ранніх заморозків та інших несприятливих погодних умов, застосовується метод дозаривания з кущами. Один з ефективних способів дозаривания – підвішування батогів з плодами. Для цього потрібно викопати помідорні кущі з коренем, обтрусити землю, звільнити від пошкоджених листя і плодів, залишити тільки цілі і здорові томати. Підстава рослини обмотують мотузкою або дротом, після чого кущ підвішують корінням вгору. Відстань між батогами не менш двадцять-тридцять сантиметрів, щоб була хороша вентиляція. У стеблах зберігається достатня кількість поживних речовин, завдяки яким помідори встигають почервоніти, а невеликі екземпляри можуть навіть збільшитися. Такий метод підходить для сортів з дрібними і середніми плодами. Крім того, подібні букети з черрі прикрасять кухню. В ящиках підійдуть будь-які дерев'яні, пластикові або з картону. Головне, щоб в них були отвори для провітрювання, інакше овочі загинять. Для дозаривания вологість в приміщенні повинна бути вісімдесят, температура двадцять-двадцять п'ять градусів. Томати укладають ярусами, розділяючи картоном, папером або шаром соломи. Не слід перевантажувати ємності, щоб під вагою нижній ряд не пошкодився. Кожні три-п'ять днів перевіряють стан овочів. Дозрілі забирають, а зіпсовані відбраковують. З бананами значно прискорити дозрівання томатів можна, якщо покласти в контейнер для дозаривания банан або його шкірку. Етилен, що виділяється тропічним фруктом, сприяє швидкому почервонінню овочів. Аналогічний ефект надають стигле яблуко, картопляні бульби, використовують і дозрілий томат два-три на контейнер. Ящик краще накрити тканиною, вона утримує етилен, шарами з тирсою. На дно ящиків насипають суху тирсу, солому або кладуть папір, поміщають помідори, призначені для дозаривания, зверху ще один шар тирси. Потім наступний ярус томатів, за аналогією з попереднім поділяють тирсою або соломою, щоб не перевантажити нижній ряд. Більше трьох ярусів не рекомендується, верхній шар прикривають дихаючою тканиною, контейнери переносять в приміщення з температурою дванадцять-п'ятнадцять градусів і вологістю вісімдесят-вісімдесят п'ять. Ідеально підходить льох або балкон. Перевіряють стиглість раз в п'ять-шість днів, бурі екземпляри при двадцять-двадцять п'ять градусах дозрівають за п'ять-вісім днів, зелені в прохолодному підвалі можуть дозриватися більше двох місяців. В ємностях з грудкою землі, якщо дозволяє площа, можна влаштувати зимовий город. Для цього потрібно викопати кущ грудкою землі і перенести його в ємність, підійде великий горщик або широкий контейнер. Головна умова – своєчасний полив рослини, плоди червоніють в темряві або при слабкому освітленні, але в осінній період на підвіконні в квартирі його цілком достатньо, а в зимовий час можна організувати додаткове світло.